Невістка мала інтим і з свекром, і з сином, і завагітніла. Страшна історія. Моя невістка справжня змія. Вона мала інтимні стосунки з моїм чоловіком, коли наш син, чоловік невістки, був на фронті. Я її зі своїм чоловіком сама застукала, але це не найгірше, що могло статися. Син загинув на фронті, а чоловік отримав інсульт і теж помер. І тут почалося найцікавіше. Ця безсоромна Б, текст автора, відповідно записала дитину на мого загиблого сина, тому що вони в шлюбі, і збирається оформляти на цю дитину О Г Д. А дитина то не сина, розумієте? Це ж сину не син, а брат. Пані, я хочу подати до суду, щоб відсудити, що це не дитина мого загиблого сина. Я хочу, щоб було так, як є насправді. Допоки я жива, я не можу лишити цей безпреділ в такому вигляді, як він є.
Ця жінка з історії має право звертатися до суду і оскаржувати батьківство свого загиблого сина. Як це робити? Треба докази. Докази – це в нас експертиза Д Н К. В військових частинах зберігаються зразки Д Н К всіх військових. І, зокрема, коли відкривається в суді справа, можна клопотати, щоб військова частина надала біологічні зразки загиблого і взяли ще зразки дитини для того, щоб провести експертизу. Результати, якщо дійсно буде негативний, то це і буде основний доказ того, що дитина не походить від загиблого.
Тоді дитина не матиме так права на О Г Д.
Вона не матиме права на О Г Д, але зверта...
А дружина?
<laughs> дружина буде мати право
Тобто ця мадам, <laughs> мадам, вона все одно матиме право на гроші від загибелі цього хлопця, якому вона зрадила з його батьком.
від загиблого. Да, тому що вони були в офіційному шлюбі. Але, але тут ще один момент. Якщо буде встановлено батьківство вашого чоловіка,
Але ж по чоловіку теж треба Д Н К по похилому.
там треба буде теж подавати е, відповідний окремий позов, щоб встановити батьківство, і якщо буде воно підтверджено з померлим, тоді спадщина.
Тоді спадщина. Ну, підтвердити з цивільним померлим батьківство,
Перебуваючи в шлюбі, це можливо, але це довго.
ну, там можна буде по зразках того сина загиблого зробити рідство.
Угу.
Ступінь рідства, яка як брати вони, чи як батько і син. Можуть бути різні питання поставлені на експертизу. Ну, історія вогонь, звісно.
Так. Пишіть в коментарях, як вам.
Жах.